Здійснити профілактику, щоб уникнути тяжких наслідків. На Коломийщині медики фіксують збільшення кількості хворих на скарлатину. Захворювання має схожі симптоми з деякими іншими. Тому, як кажуть лікарі, треба вчасно звернутися за медичною допомогою, щоб не дочекатися трагічних наслідків.
Скарлатина – гостре інфекційне захворювання. Воно проявляється інтоксикацією, гнійним ураженням мигдаликів та характерним висипом. На скарлатину найчастіше хворіють діти віком одного до дев'яти років. Швидко поширюється зазвичай у колективах та закритих приміщеннях, розповідає дитяча лікарка-інфекціоністка Вікторія Федюк.
Збудником є бета-гемолітичний стрептокок групи А. Найчастіше він викликає ангіни, фарингіти. Скарлатина буде проявлятися висипанням на шкірі, високою температурою, може бути нудота, можливі навіть болі в животі, болі в горлі. Клінічно будемо спостерігати підвищення температури тіла, так само тридцять вісім, тридцять дев'ять до сорока градусів, можлива нудота. Важливо вчасно звернутися, тому що лікування, на відміну від вірусних інфекцій, потребує антибіотикотерапії. Це може вам сказати тільки лікар чи медик, до якого ви звернулися.
Зазвичай скарлатина починається раптово, розвивається ангіна, на мигдаликах можливий біло-жовтий наліт. Через добу після початку захворювання на шкірі хворого виникає характерний висип, яскраві рожеві або червоні дрібні цятки, нерідко вони сверблять. Інкубаційний період недуги триває від одного до дванадцяти днів. Небезпечне захворювання ускладненнями.
Скарлатина, на відміну від інших захворювань, навіть легка форма скарлатини може давати ускладнення. Тобто через якийсь час, коли дитина перенесла дане захворювання, може бути ураження серця, ураження нирок. І потім, щоб не прийшлося лікувати ревматизм, чи міокардит, чи пієлонефрит, гломерулонефрит. Через то важливо вчасно діагностувати і вчасно пролікувати дане захворювання.
Специфічної профілактики скарлатини немає. Попри подекуди важкі ускладнення, після неї в календарі щеплень її також нема, продовжує Вікторія Федюк. Але є можливість вчасно діагностувати і уникнути важких наслідків.
Є швидкісні тести, за допомогою яких можна діагностувати вчасно. Тобто будь-яка ангіна може вчасно діагностуватися і виявити скарлатину. За допомогою швидкісних тестів це може зробити будь-який сімейний лікар, лікар загальної практики, чи амбулаторії, чи лікар-інфекціоніст, лор. Скарлатина так, так само належить більше до дитячих форм, але хворіють і дорослі. Так само, як і кір, як і більшість інфекційних захворювань. Дуже часто буває, що батьки заражаються від дітей. Наприклад, дитина може заразитися в садочку чи в школі, прийти, і бували такі так само випадки, коли хвора дитина через кілька днів у мами чи в батька так само схожа клініка. Але ускладнення можуть бути як і у дорослих, так і в дітей.
Медики рекомендують, щоб вчасно виявити захворювання і, головне, пролікувати його за перших симптомів, відразу звертайтесь до лікарів. Інколи втрата часу може вартувати навіть життя.